Це.
Без всяких сомнений.
Попали в засідку герої, але питання є, чому з часів іще падіння Трої стрибає кінь тепер в Криму? Його із дерева зробили під тином київським рублі, і він старається щосили і дає команду оркам плі. А вже ж командувач змінився, тож поріділо ес ес о. Анумо, Зелю, подивися, це трупи наші, чи ІПСО? Убито двадцять, може тридцять, але, можливо, тільки п'ять. Ніхто не знає, сталі криця, то наша гордість, що лежать бійці, що зраджені своїми, які вже зовсім не свої. Маніпулятори і сіми здають позиції й бої. На симуляторі провалу вони відточують оскал дурних обіцянок мангалу і шашликів з кривих лекал. Вони погнали вскач галопом усіх запроданих в прикол і продали Москві їх скопом за плани Путіну на стол. Усе не так, як видається, чи може так і видно їх там, де татарових фортеця, такі ж, як він, шукають втіх. І продаються за копійку, щоб вбити потім за рубель, і перед Путіним у стійку стають, як спійманий кобель. Нема прощення для подібних, кілок узад скаженим псам, і повернути владу здібних, і прибрати з храму стид і срам. Nebratan, троянські коні галопують.